Барет, давай, показуй, як ти плаваєш.
Барет, пошли.
Так, резво, резво, резво. І все.
Все, пошел хвост на дно.
Він просто маслає хорошо передніми лапами, а
Давай, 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 плыви, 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 плыви. Ай! Плыви, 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 туда, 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 туда.
задні треба підтримувати.
Да не назад. Ну, господи, ладно.
Ну, хай, хай.
Хай будет назад.
Ану. Ану, пускайте.
Дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын. И пошел на дно.
Давай піднімаємо жопочку. Отак, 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 отак.
Ты так и жопочку поднимала.
О, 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 і хвостик тоді мантиляє.
Все, і починає тонуть.
Да, и все.
І все, уходить так. Давай, давай, гриби задніми ногами. Він вертикально стоїть.
Я вот так я плаваю.
Ну, зараз хоча б уже голова, а то ж він прям уходив під воду. Вже трошки краще у нього.
Давай, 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 давай. Вот так, давай.
От, у всіх собак хвост зверху зазвичай.
Смотри.
А ну, відпускайте.
Ну, я ж не...
Відпускайте. Оп, і пішов, пішов, пішов вертикально.
И все. И пишу. И главное, гребет же лапками внизу.
Гребет лапками, да. Лапками гребет.
Барет, жопа ж не толстая.
Але вертикально.
Барет, жопа ж не толстая. Ну, ладно, у меня там жопа толстая, а у тебя? Я думала, что я так плаваю, у меня толстая жопа, а у него жопа не толстая.
Ні, у Кеті толста жопа, а в нас же Кеті жопа зверху плаває.
И у меня тоже жопа толстая, и она сюда сверху.
И сюда?
От так от. Зараз будемо Барета вчити плавати.
А я би тут якусь вірьовочку сюди, щоб отак вірьовочку.
А если просто засунуть?
Нема вірьовочки? А вона буде.
Ну чё?
Ні, нормально.
Барет, поплыли, Барет, поплыли.
<laughs> Давай, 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 Барет, давай.
Барет, побежали.
Давай, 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 давай. Пошли, пошли, нормально.
Пішли, пішли, пішли. Вот так, вот так, вот так.
Надо литровую. Ко мне еще.
Ми Барету придумали поплавочок.
Барет, давай, Барет, поплыли, Барет. Барет, поплыли.
Де Люда? Де Люда?
Дивіться, <laughs> що я придумала. І все, і він не тоне.
Все, чудово!
О, супер! Тільки треба так, щоб вона хорошо не вискакувала, бо періодично вона
Вообще клас, вообще. Дивись, як йому хорошо.
вискакує. Да, це те, що йому не вистачало.
Клас!
Класс, да.
Плыви, плыви, плыви.
Ой, вискочив.
Стоп, стоп, стоп.
Да, надо просто звичайний ошейник.
Сейчас, сейчас, сейчас. Ой, я придумаю что-то. Оно раз просто развязалось.
Ага.
Все, все, отпускай, отпускай.
Плыви уже так.
Давай, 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 давай. Оп.
Я сегодня придумаю.
Дальше передали, передали, далі. Молодець, молодець.
Я сегодня что-то придумаю.
Молодець. Вот так, вот так. И хвостиком.
А, ну що ж так далеко?
Вот, пожалуйста, спинка на воде.
Винирнув. Вона зараз хвост вилізе.
Барет, ну вот спинка на воде, а у тебя?
Оп.
Иди сюда, иди до мене, иди до мене.
Хвостик зверху.
Бегом, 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 бегом. Барет, Барет, бегом, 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 бегом.
Ой, молодець.
Бегом, моя собачка, бегом. Ну что ж ты тонешь?
Вже краще, вже вище.
Да, вже краще.
Все, все уже на месте, уже все.
І отак він опускається все нижче, нижче.
Он уже устал, уже все.
Не знаю, устав чи ні, а пливе до Наташі.
Ремі!
Кеті, до мене. Кеті.
Ремі!
Катюня, до мене.
Ремі!
Ой.
Ремі.
Ремі, ти покажеш, як ти плаваєш? Третій бігль, давай. Де? Бігом до Наташі, давай, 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 давай. Пішли, пішли. Пішли.
Ремі!
О, Барет. Гребе.
Кеті!
Ну, сьогодні вже краще.
Рыцарь печального образа.
Позавчора я була в шоці.
Кеті, до мене. Кеті там унюхала, дивись, там собак стая йде.
Люда казала, що він, типу, далеко не плаває, але коли ми пішли через пролив пропливати, він, коротше, чуть не втонув.
Ззаду стая собак.
Просто уходив з головою під воду вертикально.
Отам тільки хвости пішли, бачили?
Гребе, гребе, гребе і під воду, під воду, під воду опускається.
Да, хвости пішли.
Його раз під жопу, он хоп, винирнув.
Ну, люди.
Хвости! З собаками, так хвости пішли.
А, я не бачила.
Дивись, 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 хвостик вже вище.
Да. Давай, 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 давай.
Давай, моя зірочка, все, завтра мы с бутылочкой поплаваем, и ты уже научишься.
Опа, отак. Оп.
Давай, давай.
<laughs> На рукавничок. Може, йому на рукавник туди отак от прищіпнути.
А я уже думала про той нарукавник.
На рукавник можна, це треба.
<laughs> Тоне жопа і все.
Клас, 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 клас.
Ой.
Нічого, нічого, пофігу, ми навчимося, все хорошо.
Иди.
Друга серія. Дивіться, як у нас Боня плаває. Класно. А, от це прям на рукавник для неї. Це моя подушечка <laughs> для сна, ну, для самоліту. Ой, ті бозі.
Ми хвилювалися, що вона не допливе, бо начебто не перевіряли її на такій відстані. Це у нас другий день.
Клас.
Сьогодні ми втрьох. Велика біда начала, да, Боня? А чо в зеленку це? Ми йдемо до чистої водички.
Яка була в попу і вошла.
<laughs> Ой ти боже.
Мы сейчас выстираем ее.
Правильно. Качайся. От так. А так чи знизу? Ви ж
Мені здається, знизу.
Ні, знизу.
ви її під лапки вдягали. Отак, да.
Під лапки, да.
<laughs> Отак. І все терпить, все хорошо. Все. Під передню отак. О, да. <laughs>
Як це можна не знімати? Ми йдемо з острова назад. А Лена, ти йди там, де дно є, там, де був.
Я попливу. І все, і поплили. Гляньте. <laughs>
А ну отпустіть її, ні?
Ні, вона ж, Лена, сама на подушечці пливе. Вона тримається за подушечку.
Два в одному. <laughs>
Два в одному.
Капець.
<laughs> Так.
А вона ще й гребе.
Да, вона собі пливе.
Конечно, грибе, як ти думаєш?
Та вона б і так переплила. Ну, Лена боїться ж, далеко не плавали з нею.
Вона грибе лапками, пливе, все нормально. На подушечці.
Ой, Боже.
Так, а ви що чекаєте отут?
Ну, а Кеті вже поплавала туди назад, по-моєму.
І сядь тобі.
Да, Кеті вже сплавала туди і обратно.
Женя, ти